Привіт, друзі та колеги! В цьому відео говоримо про суб'єктів господарювання, які мають право проводити навчання з питань цивільного захисту посадових осіб та фахівців, на яких покладено обов'язки з цивільного захисту. Отже, хто з посадових осіб та в яких навчальних закладах має проходити навчання з питань цивільного захисту? Категорії осіб, які мають проходити навчання з питань цивільного захисту, визначені у додатку 1 до такого нормативного документу, як порядок проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту. Даний порядок затверджено постановою КМУ від 23.10.2013 року номер 819. До таких осіб належать керівники центральних та місцевих органів виконавчої влади, інших органів державної влади, органів місцевого самоврядування і їх заступники, керівники суб'єктів господарювання незалежно від форми власності та їх заступники, особи, які очолюють спеціалізовані служби цивільного захисту, об'єкти формування цивільного захисту, утворені суб'єктами господарювання незалежно від форми власності, працівники яких призначено до складу формувань цивільного захисту, особовий склад таких формувань, працівники чергово-диспетчерських служб органів державної влади, суб'єктів господарювання, у власності або у користуванні яких є хоча б один об'єкт підвищеної небезпеки, інженерно-технічні працівники, які очолюють ланки, групи тощо з обслуговування захисних споруд цивільного захисту, у випадку, якщо на балансі підприємства є захисна споруда, така як сховище, протирадіаційне укриття тощо. Посадові особи, на яких покладені обов'язки з питань цивільного захисту. Це про фахівців з питань цивільного захисту, незалежно від того, чи працюють вони за повною штатною одиницею, на умовах сумісництва, чи є особою, на яку додатково покладено обов'язки з питань цивільного захисту на підприємстві. Звертаю вашу увагу на те, що до категорії осіб, які мають проходити навчання з питань цивільного захисту, постановою КМУ від 6.09.2024 року номер 1037 було додано ще одну. Педагогічні, науково-педагогічні працівники, які проводять навчання здобувачів освіти діям у надзвичайних ситуаціях. Тепер про навчальні заклади, які мають право такий вид навчання проводити. Відповідно до того ж порядку номер 819, навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту, проводять навчально-методичні центри сфери цивільного захисту, до яких належать навчально-методичні центри цивільного захисту та безпеки життєдіяльності та територіальні курси цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Вони перебувають у сфері керування ДСНС, і їх перелік та контакти наведено на офіційному сайті ДСНС. Дивіться під цим відео. Функціональне навчання з цивільного захисту, саме так називається даний вид навчання посадових осіб і фахівців, організовує підрозділ з питань цивільного захисту підприємства, а в разі його відсутності фахівець з питань цивільного захисту або відповідальна особа з цих питань. Для цього формується заявка на навчання та укладається договір з відповідним навчальним закладом. Функціональне навчання, я б його назвала ще теоретичним, продовжується практичною підготовкою.
Коли я та мої колеги проходили функціональне навчання, частина з моїх колег, а саме керівництво, готували та захищали реферати за тематикою курсу. А я та решта керівників формувань цивільного захисту проходили перевірку знань у формі тестувань. До речі, послуги з практичної підготовки навчальними центрами або курсами надаються безкоштовно. Навчання керівного складу і фахівців центральних органів виконавчої влади, до них, зокрема, відносяться і профільні міністерства та інших органів державної влади, здійснює Національний університет цивільного захисту України. Керівний склад та фахівці підприємств проходять навчання в навчально-методичних центрах цивільного захисту та безпеки життєдіяльності або на територіальних курсах. Проводити функціональне навчання з питань цивільного захисту законодавство дозволяє тільки зазначеним навчальним закладам сфери управління ДСНС. Чому про це говорю? Тому що знаю, що певні суб'єкти господарювання приватної форми власності пропонують свої послуги з проведення навчальних курсів, тренінгів тощо з питань цивільного захисту, з видачею документів про їх закінчення або без такого. Але навчання у них не буде відповідати вимогам діючого законодавства. Тому, якщо не хочете питань до ваших підприємств при здійсненні заходів державного контролю, перевірок з боку інспекторів ДСНС, не раджу звертатися до таких суб'єктів господарювання. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтеся на канал і отримуйте регулярно ще більше практичної інформації для вашої роботи. На все добре і з прийдешніми святами!